Біологічно активні добавки від компанії New Life – це все, що потрібне для вашого здоров'я. Натуральні рослинні продукти в повній мірі забезпечать недостатню кількість їх у вашому організмі. Вживаючи всі ці рослинні продукти профілактично, ви надовго забезпечите свій організм всіми необхідними мінералами та мікроелементами, яких не вистачає у вашому організмі. А вітамінні продукти від компанії New Life забезпечать ваш організм на довгий час всім необхідним, що потрібно для повноцінного здорового життя. Користуйтесь рослинною продукцією, і ви не пожалкуєте, тому що життя ваше стане зовсім іншим.